Мої вітання! В теплі осінні дні побалуйте рідних дуже смачним та гарним печивом грибочки. На смак воно як печиво сніжок з дитинства, крихке, пісочне та тане у роті, а на вигляд як справжні шампіньйони. Приготувати його зможе кожен, в тісті є один секретний інгредієнт, який додає нашому печиву ніжності та крихкості. А форма для приготування цього печива є в кожного вдома, тому з приготуванням цього печива впорається навіть дитина. Для приготування нам потрібно двісті п'ятдесят грам м'якого масла. Звичайно, ви можете замінити на маргарин. До нього додаємо шістдесят грам цукрової пудри, дрібку солі та дрібку ваніліну. Все з'єднуємо між собою ложкою, довго не перемішуємо, як тільки цукрова пудра з'єдналась вже з маслом, то прибираємо ложку та дістаємо міксер. Звичайно, якщо міксера немає, то ви можете зробити це вінчиком. Взбиваємо міксером масляну суміш на середніх обертах впродовж декількох хвилин до того стану, щоб масло стало пухким. Прибираємо міксер і тепер додаємо до тіста сто мілілітрів олії. Олію, звичайно, я використовую без запаху. Гарненько взбиваємо всю цю масу ще впродовж декількох хвилин, і зараз ми будемо додавати наш секретний інгредієнт, який зробить тісто крихким, дуже ніжним та дуже смачним. Це оцет, і його я додаю дві столові ложки. Та швиденько перемішую все міксером. З'єднала оцет з масляною сумішшю і далі я додаю п'ятдесят грам крохмалю. Крохмаль також надає нашому тісту крихкості і довше зберігає наші вироби крихкими та нечерствими. Я використала кукурудзяний, ви можете взяти будь-який. Після крохмалю я частинками вмішую борошно. Всього я використала чотириста сімдесят грам борошна, але його всипаю не все зразу, а ділю на три частини і вмішую в тісто поступово. Вимішую спочатку ложкою, коли вже додала все борошно, то викладаю тісто і трішки підмісю його руками. Воно спочатку дуже крихке і розсипається, але потім дуже гарно зліплюється між собою, як дитячий пластилін. Якщо у вас є малі діти, то ви знаєте, якої консистенції зараз пластиліни. Ось точно такої консистенції виходить це тісто. Воно тримається разом, але ось так гарненько розсипається на частинки, якщо притиснути. Ось таке, як бачите, воно дуже-дуже пластичне. Тісто готове, і тепер я його ділю на кульки однакового розміру. Можна, звичайно, і різного розміру, але тоді грибочки випікайте окремо. Окремо великі і окремо маленькі.
Ось такі кульки в мене вийшли. І тепер я беру наш секретний інструмент, який є у кожного вдома. І це скляна пляшка. У мене ось така пляшка з-під шампанського. Головне, щоб вона була чиста та суха. Далі я беру трішки олії, змочую в ній пальчик і гарненько обмазую всю горловину. Беру кульку тіста і ліплю ось такі грибочки. Дуже легко це виходить. Ви тільки подивіться, дуже гарненькі грибочки виходять ось таким одним рухом. Єдине, що хочу зазначити, це після кожного третього, четвертого грибочка обов'язково беріть і трішки змащуйте нашу горловину олією, щоб потім грибочки не прилипали до нашої пляшечки. Викладаю їх на деко та відправляю у духовку при ста вісімдесяти градусах, випікаю їх впродовж двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Коли вони трішки зарум'яняться, витягайте їх і зразу гарячими обсипайте у цукровій пудрі. Коли печиво ще гаряче, то цукрова пудра гарно вкриє його. А якщо печиво остигне, то цього ефекту не буде. Таким чином вкриваємо всі грибочки, і ось такі гарні гриби у нас вийшли. Дуже гарні, дуже смачні. Прям можна їх брати та використовувати для осінньої поробки. Дивіться, яке неймовірно крихке та дуже пісочне тісто всередині. Спробуйте цю смакоту і напишіть мені, як вам мій рецепт. Дякую, смачного!